Україна просто неминуче отримає ракети Taurus, які краще, ніж Storm Shadow. В П С Німеччини вже дали, ну, як так кажуть, зелене світло на постачання таких ракет Taurus для потреб Збройних сил України. Так стверджують джерела. Уряд Німеччини може просто найближчим часом оголосити про постачання далекобійних крилатих ракет Taurus для України, і вона обговорює це питання зі Сполученими Штатами Америки. І це, до речі, може призвести до подвійного постачання крилатих ракет, а саме Taurus і американських ракет Атакамс. А як повідомили кілька соціал-демократів, узгоджений підхід, особливо із С Ш А, є просто необхідною умовою для того, щоб канцлер погодився на постачання нових систем озброєнь для України. Таку інформацію оприлюднило, до речі, видання T-Online із посиланням на джерела в четвер, десятого серпня, тобто сьогодні.